Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games, і сьогодні ми разом з вами продовжуємо наші пригоди у світі The Evil Within, або в переводі на український «Зло всередині нас». Бажаю всім приємного перегляду, а мені крепких нервів для терпіння цієї гри. <laughs> Я ж пошутив. Раз, а мені, як то кажуть, приємного проходження. Добре, давайте переходити, дивитися, що нас буде очікувати сьогодні в цій серії, бо, як Макарьок попередній, ми трошечки мусили побігати, поникатися, потрапили, скажімо так, в ангар, в який не можна було пройти, скажімо так, спокійненько, оскільки там не можна ні стріляти, ні махатися, там міг працювати тільки арбалет зі звичайними гарпунами. Але увы и ах, мої криві ручки, скажімо так, не качали е, звичайний, <laughs> скажімо так, гарпун. Я прокачав тільки арбалет, його дальність, час перезарядки, ну, качав його просто по максимуму основні його функції, а все інше я якось підзабив болт і болти не качав, тому для мене там, скажімо так, локація виявилася трошечки потненькою, довелося просто тікати. Ну нічого, будемо помаленьку, потихоньку просуватися далі, дивитися, що нас тут взагалі очікуватиме. Наскільки я пам'ятаю, ми в попередній серії бачили там Джозефа наверху. Будемо старатись помальоху, потихоху просовуватися далі і взагалі дивитися, що нас тут очікуватиме. Ще давайте, у мене тут десь був арбалет, краще його з болтами будемо використовувати, пістолет трохи жалко, врешті-решт. Так, ну тисяч, ну п'ятсот, п'ятсот, не тисяч, хай буде. Так. Здрасте, мордасті. Що, контужена чи що чуть? <laughs> Нафіга ви сюди взагалі підійшли? Випригнула якась дура. Типу мала мене налякати, да? Страх. <laughs> Ні, це якийсь цирк. Можна заховатись. Мені чисто цікаво, а навіщо? Типу... Типу, чого я мав заховатись? Від кого? Для початку. <laughs> Якось незрозуміло, ну, Бог з ним. Так, давайте помаленьку, потихеньку дивитися, чи я нічого не пропустив. Може, є щось на даху, може, щось є на криші. О, стояти, стояти, стояти. Помиляюсь? У, я не помиляюся. Ключика. Добрий день, дозвольте забрати ключика. Я би хотів, скажімо так, його забрати. Дозвольте, дозвольте. Так, де він там упав? Арбалетик, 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 арбалетик. В будь-якому випадку бачу ключ, але бачу ще й зелену жижу. Тут галяк. Окей. Приймається. Поки що приймається. Плюс один ключик. Просто чарівно. Просто чарівно. Головне дивитися обережно по сторонам. А, це прикол? Ехо. дві сорок, народ. Я не дограв дві сорок. Я би знав, що тут дві хвилини до фінала.
Я би реально це йок-макарьок <laughs> дограв попередні серії. А нащо давати мені збереження, наприклад, от, е, ну, по факту, коли тут фінал? Це, ну, зрив, зрив логіки. <laughs> Хоча, знаєте, я забуваю, що вона відсутня в цій грі, якось забуваю взагалі за це, бо <laughs> я вже, я вже тупізну цієї гри восприймаю як сміх, якщо чесно. Давайте наступний епізод, бо я думаю, закінчити серію на трьох хвилинах якось не дуже. <laughs> Боже, ой, і сміх, і гріх, якщо чесно.
Thank God you're all right.
Ну нехай буде. Слава Богу, ти живий.
How did you get here?
Ти не потрапив взагалі.
Wasn't easy.
Це було нелегко.
At least I haven't had any more
Але хоч більше не було таких припадків.
episodes.
I wish I could say the same.
Пощастило тобі. А, Джозеф має зрозуміти, типу, що у Кості вже були приходи.
I think I might have found us some transportation.
Здається, я знайшов для нас транспорт. Ага. Нічого краще ти не знайшов, да? Купа машин в місті, сідани, якісь швидкісні авто автомобілі, автобус.
This thing gonna run?
Only one way to find out.
Здається, зараз дізнаємося. Кідман теж домалювалася. Все, Dream Team в зборі, народ. <laughs> Відповідай, Кід, ага. Е... <laughs> Кідман, що ти притягнула за собою? Сміх сміхом, але... Е! Кідман, мать твою, ти що на собі притягнула?
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Японський бублик мені в ребра! Поїздочка, блін! Ніхрена собі поїздочка! Дави на педалі, бляха! Ну нам піздець. Ау, ребята, я виходжу від. <laughs> Ну от скажіть, будь ласка, як я маю валити цю тушу? Ви, ви прикалуєтесь? Чим я її маю бити? Пальцями, блін? Чи це цікаво таки?
Damned if I'm going to die in here.
Я не хочу тут померти. А я типу хочу сильно, блін, Костя. Твої логіки, блін, вона відсутня. Давай вишмалювати в цій тварі, садити чим побільше. Стріляємо в голову і все. О, ще якась фігня повзає. А, ні, з такою кількістю хп, що вона зносить, вона може й повзати, якщо чесно. Я не проти. Так, давайте перезарядимо нашу зброю. Бо я не маю куди патрони підбирати.
Угу. А, воно ще біжить за нами? Я думав, що. Як то кажуть, індюк думав, теж в суп попав. У-у-у. Серйозний толстяк. І що? Не вписався в поворот. Треба було притормозити, дурачок.
I don't know how long we'll be safe here.
Не знаю, як довго ми тут протримуємось. В якому сенсі протримуємось? Ти що, дура чи що? Кідман? Слабся.
Now what?
Мені ще ящик прилетів. Ну, Костя як... Ясно, Джозеф тупе, Костя стоїть, бля, управління забрав. О, вернули. Мені вернули управління тоді, коли мені чуть не прилетіла бомба, да? Джозеф теж рак тупий, уперся в куди в щось і не може поняти, що робити. Обалденно просто. Здрасте, мордасте. Ну і чо ти сюди заліз? Зі взривчаткою ще й. Дурачок чи що? <laughs> Ні, хай лізуть сюди, подивіться, вони вмирають, вони щось з себе видають. Помальоху, потихоху, будемо їх тут убивати, а що робити? Дякую. Да, дивіться, з них патрони падають. Ні, хай повзуть сюди. Ну, кромі оцих. Є. Зашибісь. Так, давайте спалим, а то мені тут мусор не потрібен. Ще є хтось бажаючий? Знаєте що, нарешті вони хоч трошки допомагають мені, блін, а то зазвичай... Куда цілишся, дебіле? Пошов вон отсюда. О, дивіться, скільки тут всякого валяється. Клас. Ну і що, я попасти не можу? У мене на максимум вкачана... Да, Костя стріляє так само, як його робітники, блядь. Тоже руки сраки. Я говорю, подивіться, скільки там лута. Блін, випустіть мене назовні. Я це хочу все підібрати. О, ящички. Ага, ящички, блін.
Surprise, motherfucker.
Ой. У нас тут чел ззаді. Зі взривчаткою! Йоханий йош. Матінка моя Тереза. Це типу прикол такий?
You're gone!
Япона кукурудза. Та це якесь гоніво. Так, шприц.
А можна мені вилізти? Я би патрони хоча б позабирав. Або що? Ми тут так не протягнемо довго, якщо чесно. Я вже не знаю, скількох ми вбили, блін, якщо чесно. Да ну, подивіться, у мене патрон нема стільки, скільки вони тут вилазять. Ви прикалуєтесь? А патрони мені хто відновить? Костя, вилізе нахрен з цього автомобіля і підбирай ті патрони, що там є. Та на здоров'я. Воюйте, як хочете. У мене он, дивіться, тут наверху хватає дебілів. Це жесть. Я, я місцями не розумію гру, блін. Я цілюсь прямо в голову, розумієте? Я спеціально прокачав максимальну міткість. І він все одно не попадає. Патрони не вбивають. Ну, а в чому суть цих патрон тоді? Начнемо з цього. Якщо я навіть толком їх потра... Подивіться, у мене який боєкомплект. Ну і от. І Костя все одно умудряється якось просрати. Давайте відхилимось хоч. Не хочу втрачати білти. Блін, у мене знову якась я з цим прицілом. Все? Закінчили? Ну, слава Богу, блін. Давай, Кідман. Газуй на цьому сраному трандулеті, блін.
Keep us to the left up here.
Тримайся лівої сторони. Геній, бляха! Йоп твою дивізію. Знову ти? Що ти хочеш? Скажи конкретно і по факту. Пошел вон отсюда. Жижик смердючий. Да як ти попав? Капець, у мене даже патрон уже немає ні на що. Чим я маю від нього відбиватися? Мені хтось скаже чи ні? Блять, я би ще бачив, було би добре. Mm-hmm. Так, ти жирне пакіболіо. Я вже всі патрони всандалив на тебе. Умри, будь ласка. Да ну йоперний бабай. Харе мою машину каталафати! Жирний ти кусок мусору.
Get this thing moving!
Нарешті Джозеф трошки допоміг, блін, бо я вже думав, все хана мені тут. Хоч на снайперську гвинтівку патрон трошки хватає. Давай, давай, тварь, іди сюди, я тобі щас... На! Пердолю трошки. На! Чітко в голову дві кулі хоча би. А, все, я поняв, він катсценний. А нам капздець? Ну, окей.
Ну, було приємно з усіма познайомитися. Нам знов повезло. Народ, не розходимося, нам повезло, нас спас, як то кажуть, сюжетний щит. <laughs> Повезло. Чисто, чисто повезло. Оце чітко.
Where are we heading, Joseph?
Джозефе, куди ми направляємося? У мене є одна теорія, в дурдом, блін.
We seem to be moving around an awful lot, almost as if by some intelligence.
Ми постійно переміщаємося з місця на місце, немов хтось нами керує.
So it's nearly impossible to get any sense of the geography around.
І зорієнтуватись на місцевості тут практично неможливо.
But the light, Beacon Mental Hospital, it's always in the distance.
Але світло психлікарні маяк, воно завжди вдалині. Я не можу просто, рот, мене...
This thing you found me hooked up to, I've seen it in more than one place.
Та штука, до якої мене підключили. Я бачу її в різних місцях.
Yeah, so have I.
Так, і я теж. Схоже, вона та сама, але точно не скажу.
It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure.
Боже, блін. Я зараз скажу свою думку, як він закінчить монолог.
The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to get closer to the lighthouse.
Я помітив, що кожного разу, коли я її знаходжу, маяк стає все ближче та ближче до мене.
It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it.
Можливо, це збіг, але, як я вже казав, схоже, що всім цим хтось керує.
So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital.
Твоїм планом ми повинні йти до лікарні, так?
Exactly.
Точно.
Nice work, Detective.
Відмінна робота, детективи. Блять, я не можу, я не можу, які вони тупі, блядь.
The right side looked like it led more directly toward the hospital.
Може, якщо йти правим боком до лікарні, швидше дійдемо. То йти лівим, то йти правим.
Just get us out of here.
До цього, ви розумієте?
There's an ambulance there.
Срана куля, срана куля йому, типу, бік
There might be some kind of first aid.
No, I'll do it. Don't let any of them on board.
підбила, блядь. А, а до цього, типу, по ньому і взривчатка підривалась під ногами, і динаміт під ноги кидали, і з дробовика по ньому гатили і сокирами різали, йому було срати. Ну тепер куля, малюнька куля попала в консені, все, він умирає. Ви розумієте, наскільки це дебільно і смішно? Я, я, я просто не знаю, як вам це описати словами. Тьотенька, підійдіть, будь ласка, до цього. Ну і... А, вона біжить до мене. Стоп. Дядя з гвинтівкою. Дебіл з, з взривчаткою. А, тьотя, яка не вмирає навіть з трьох пострілів у голову. Окей, теж приймається. Бачили, таких знаємо. Опа. Здрасте, мордасті. А далі то гірше. Так, треба якось того жмиха зняти там наверху. Так, оскільки це дальня дистанція, то цілитися треба по нижній точці. Є, бой! Ха! Ви що думаєте, синки? Батя не стріляв зі зброї? Батя стріляв. Батя знає, як цілитися. Так, ну тут бочки всякі, воно нам надо. Вроді не сильно надо, але... Слухайте, а там бочок немає, я би підманив їх всіх до бочок. Так. Чудово, підманюємо до бочок.
Чао, дебіли. <laughs> Оце придурки. Ну окей, таких багато. Так, давайте е, обережненько деактивуємо. Сподіваюсь, тут нема такої маленької запчастини, що... О, зашибісь. Деталі мені потрібні взагалі. Бо деталями я користуюся, і частіше всього у мене вони уходять просто по КД. О, зато тут хоч патрони трошечки дають, знаєте, дають хоч чуть-чуть відновитися, як то кажуть. <laughs> Мальоху потихоху, але й в плюсик вийдемо так скоро. Дивіться, тут і спічечки є. Хілок у мене скільки? А, чотири з чотирьох. Давайте захилимося. Мати хіл максимальний. Жижа тут є. Зашибісь. Я просто в раю. О, там ж мехів багато. Слухайте, а тут є ще якась бочка, до якої можна було би людей підманити і підвести? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Тітенька, вам туди. Чо ви зразу до мене кіпіш наняли? Мужик, підійди до бочки. Давай, давай. Ну давай, ще два метри до бочки, ну бляха. Ну будь ти людиною, тварь! До бочки підійди. Пішов ти в сраку, муділо. Так, бачу ще один детектор. Зашибісь, ще плюс дві детальки. <laughs> Клоуни, бляха. <laughs> Що, батенька показав вам ваше місце? Ваше місце у параші. <laughs> Синки. Мене нічого вже не зупинить в цій грі. Ви бачили мій боєкомплект? Що думаєте? Батя тут рве і метає. Персики, дозрівайте. Так. Давайте обережніше спускатися, а то цей батя зараз опять заграється і, скажімо так, будуть нам накидувати так, що у нас в очах світиться буде. Це що за дурачок? <laughs> Сам біля бочки став, знаєте, щоб мені навіть його бити не довелося. <laughs> Дурбецело. Ну, це прикольний дурбецело. Окей, най буде. Тут жижі теж розкидують, бачу, дуже багато. Мені це подобається, якщо чесно. Ну давайте, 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 залазити, блін. Я вже просто, знаєте, вирішив відноситися до цього якось е, більш е, спокійно і, скажімо так, більш смішливо, бо оскільки я розумію, що логіка в цій грі, її не варто шукати, як мені пояснили. Вона відсутня. Вона далеко відсутня, і то, що би зробила, наприклад, адекватна людина в такій екстреній ситуації, знаєте, вона, ну, вона тут не буде. Її тут не буде, і з неї забудуть взагалі, як за чорний день.
Знаєте, я, я захотів офіційно тільки що закинути цю гру нафіг. Бо у мене... А це я мав як забрати, скажіть, будь ласка. А як я це маю забрати, блін? Хоч хтось мені скаже, як я маю, від, наприклад, ну, зібрати оцю жижу тут на машині, коли Костя не вміє лазити по машинам? Ясно, ніхто, да? Знаєте, вони, типу, подумали як, типу, е, давайте спочатку дамо їм пістолети, потім дамо їм дробовики з обрезами, е, потім, я думаю, можна, типу, дати їм якісь більш круті зброї, такі як снайперські гвинтівки. Ну, а під кінець, знаєте, щоб було вже вкрай весело. А хулі мілочиться, Б Т Р дамо, блядь. З бойовим бронекомплектом. Там такі патрони, бляха, що пробивають людину насквозь. Ну, але це гравці, їм буде срати. Ну, я за що кажу. Бляха, мене взривом відкинуло. Бля, машина підривається і підривається. А, подстава. Треба якось з тим чепушилою розібратися. Ага, йому срати на гранату, яка біля нього взривається. Я зрозумів. Добре, приймається. Окей, тоді пропоную штурманути його. Але якщо повезе, бляха. Блін, дивіться, там ще орда збоку. Давай, давай, Костя, давай, давай на машину. Та блін, тебе перезарядка, сучий ти сине!
Gotta get my hands on that machine gun.
Суче перо! Ши нахрен з мого автомобіля! Іроди прокляті! Моє авто! Всім лежати! Шприц? Костя, давай, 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 бо це ніфіга не смішно. Собі там кинь ту взривчатку, петух. Фух. Блін, по головам ж валю і все одно. Та йок-макарьок, прям під ноги кидають. Самі своїх підривають, дебіли. Куда ти лізеш? Злізь з машини, дура.
Так, хто ще живий? Швидше. Куда швидше? Мені ще за хілочкою бігти, дура. На, в сраці, come on, поняла? Я поки хілку не заберу з автомобіля, блін, то фіг сюди повернуся. Можете, як то кажуть, що хотіти, то робити. Ні. Ні. Я поки хілку з швидкої не заберу, то я, як то кажуть, вертів вас всіх. Себастьян, ага. Два Себастьяна, не хочеш? Чи ти думаєш, хілочки безкінечні? Ніфіга, я економний і жадний. Давай. В сраці давай, блін. Мене хренове відчуття, що якщо я тебе підійду, мені піздець. Зараз вилізе знов та жижа пухнаста, блін. І взагалі, у мене до тебе питання. Може ти давай до мене, га? А, ну да, дивіться, блядь, я тільки на метр відійшов. Пошов нафіг з мого автомобіля, тварь. Блядь, я тільки на метр відійшов. Ну, всі сволочі вже повилазили. На чуже авто лізуть. Скоти собачі. Чого ти лізеш до моєї машини? Пошов вон отсюда. Ірод треклятий. Ну, бачите, не монстр, конечно, но всякі дебіли, коротше. Є ще хтось? Якщо хтось є, то, будь ласка, покажіться. Ну, двохсоточка, непогано. Що, ще хтось є? Повзає чи що? Так. Ні, щоб я зараз відійшов. Ні, я реально говорю по факту. О, чого я, наприклад, не можу взяти Кідман з тим дебілом, закинути їх у цей грузовик? Подивіться, це броньована машина, на ній тільки що приїхали сюди ці монстри. Значить, вона повністю на ходу, це броньований бронетранспортер, йоп його мать. З безкінечним кулеметом. Ну це отсутствие логіки, і то таке жорстке, що ну просто не знаю, як словами це описати. Я, наприклад, це за дурість рахую. Я би проміняв з великою радістю оцю тарантайку нещасну на оцей реально хороший бронетранспортер. Та йоп його маму залабут, це набагато краще. Ну ясно, грі срати, на мою думку. Ну як завжди, блін, я ж казав, тут, тут не варто шукати взагалі логіку і якоїсь гарної ідеї цієї гри. Це безкорисно. І тупо. Коротше, просто розслабляємося і доіграємо цю ігру, якщо чесно. Я вже навіть логіку шукати не буду. От мене просто деякі моменти так бісять в ігрі, що, ну, я хочу матюкатись, ну, я не просто розумію, що зносить. За що я казав? За що я казав? Можна було скористатися цим бронетранспортером і кайфувати від життя. Ми би їхали я на розслабоні, блін. А це ката... Керувати машиною на стрілочки, блін.
Прикиньте, я ще й тепер керуючий машиною, блін. А краще б мені дали бронетранспортер. Давайте хоч почавимо цих придурків. Ні, ну Руб... А чо, а чо я на Рубіка? А якщо я вліво зажав, і що? І що, ігра, блядь? Де моє право вибору? Немає. Ой. Я вже, я вже просто не хочу шукати тут нічого в цій грі, народ. Я просто хочу її закінчити і закрити цей гештальт, скажімо так, з цією грою. Ля, дивіться, який я крутий, я рукою можу машину відкинути в сторону. Я теж так можу, прикинь. А на бронетранспортері я би його вже здалека почав гатити. Но, увы и ах, ігрі по барабану. Не знаю, зачем розтягнули просто цей епізод, по факту. Ну, бос тут прикольненький вийшов. Скажімо, цей жук такий таракан, бе, <laughs> страшний, але такий тупий, що просто тропи. Блін, я думав, буде складніше, якщо чесно, але, блін, у мене такий боєкомплект, що, ну... Єдине, що мені не сподобалось, то це, що, ну, гра реально дуже сильно тупить. Прям, ну, ну настільки колосально тупить, що капець. А моментами, блін, ну, ситуації з пальця виссяні, якщо чесно. Ну, бо, по суті гри, вона сама нарушає е, свої канони. Е, давайте, я просто, ні, я проведу маленький ітог, щоб закінчити серію на двадцяти шести хвилинах. Е, до цього Джозеф зі мною бігав, у нього гранати під ногами підривалися, со снайперок його валили, блін, е, арбалетними болтами в нього попадали, е, різали ножом, сокірою десь прилітало, блін. Йому було срати, в прямому сенсі срати. А в катсцені один раз, один сраний раз, коли у нього сотні тисяч раз стріляли е, і попадали, йому було срати, попали в катсцені. Вони придумали, треба спасати Джозефа, тягнути цей раствор медицинський, що зупиняє кров. Все, йому срака, ви що, його не спасти, блядь. Коротше, ситуація висила з пальця, блядь. <laughs> В прямому сенсі, це, це смішно, розумієте? Не то, що дебільно, це настільки, ну, дебільна ситуація, що смішна. До, до, до того смішна, що, ну, реально розробники таке відчуття, що ми тримаємо вас в напрузі, но по факту даємо смузі, блядь. <laughs> Я не можу, блядь. Воно мене вже до сміху доводить, розумієте? У мене вже нема сил злитися на гру, яку я, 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 я зрозумів, що просто робив криворукий інвалід.
Ну, коротше, народ, що ж, на цьому, певно, будемо закінчити серію. Дякую всім гарно за перегляд, що дивилися серію до кінця. Ви золотульки у мене просто найкращі. Дякую, що додивилися і дотерпіли мене до кінця, бо, <laughs> можливо, комусь вона й не дуже заходить. Але, врешті-решт, дякую за перегляд, народ. Якщо ж відео вам сподобалося, можете покласти лайкусик. Якщо не сподобалось, поклали дізлайк, написали комент, що, мол, ти такий сякий, портиш мою улюблену гру. Я з великою радістю прийму всю вашу критику. Але ця критика не змінить констатації факта того, що гра крива, і її треба допрацьовувати. І більшість моментів у грі, якщо чесно, я би конкретно таки сказав розробнику переробити. Бо місцями таке відчуття, що він сам не грав свою гру, а просто, знаєте, типу, бля, най буде так, як буде. Все, я так задумав, так має бути. <laughs> Ну, коротше, всіх, народ, люблю, всіх обнімаю і баю, бай.